У здоровому тілі здоровий дух. Такому принципу вже більшу половину свого життя слідує морж із Тернополя Іван Лукашів. До гартування чоловіка привела хвороба. тридцять сім років тому пана Івана мучив важкий радикуліт.
Я мав дуже сильний радикуліт. І один раз я вже йшов після лікарні, вже з палицею я ходив. І йшов біля озера і дивлюся, хлопці купалися зимою. І я думаю, я попробую сам, але я не впевнений був в тому, що я таке зроблю, але зробив я. І як тоді пішов, то вже десь тридцять сім років, вже більше половини мого життя я в воді прожив. І так до сих пір кожний божий день.
З того часу про хвороби пан Іван і думати забув. Чоловік щодня по кілька годин проводить на природі і почуває себе просто чудово.
Супер, розумієте, я навіть не хочу слухати про хвороби, то є раз, але е, от діло в тому, що, як вам сказати, <clears throat> я як стою зранку і все кажу: Господи, дякую тобі за те, що, я, що ти мені дозволив встати, дозволив. І більше нічого, і більше нічого. Я не хочу в нього, тільки за все йому дякую.
Хоча не всі починають загартовуватися через хворобу, проте навіть у таких випадках вже незадовго моржі помічають кращу фізичну активність.
Власне кажучи, я і не був хворий, <laughs> я просто то, що я почав більше віджиматися, краще бігати і так далі. Мені не бракувало нічого, вроді мені не бракує, але
Взимку грипом хворієте?
ніколи.
За повір'ям, той, хто скупається в крижаній воді на Йордан, буде здоровий цілий рік. Перевірити істинність таких слів взялися тернопільські депутати. Дехто з них вперше занурився в холодну воду, інші купаються щороку, але кожного разу переживають неймовірні відчуття та враження.
Наші предки здавна знали, що в цей день, якщо провести такий обряд водосвяття, занурення, то ти будеш здоровий наступний рік. Я сподіваюся, що наступний рік так само буде здоровий і рекомендую іншим це спробувати. Відчуття дуже переповнюють, тобто це настільки захоплююче, чудово. Бажаю спробувати іншим. Це відчуття адреналіну, захоплення, знаєте, дуже приємні відчуття.
Відчуття прекрасні, враження неповторні. Найгірше відчуття – це перед тим, як заходиш в воду. А вже як вийдеш, вже без проблем. Як бачите, я себе прекрасно почуваю. І це є, напевно, благодать Божа, яка характеризує цю воду і сьогоднішній день.
Тернополяни, які залізти у воду не наважилися, спостерігали за процесом очищення з берега, то схочу зарядившись енергетикою дійства, залишали парк з освяченою напередодні йорданською водою у руках.